Вітаю, друзі! Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime. Сьогодні в моїй тайм-менеджмент зарядці я хочу вам розповісти про те, як ми можемо прив'язатися до чогось і не можемо від нього відчепитися. <laughs> Правда, правда. А в мене, ну так буває, да, мені часто доводиться консультувати людей стосовно якихось їх відносин або стосовно ставлення до себе. І я побачила цікаву штуку, що є люди, які нами маніпулюють певним чином. Вони що роблять? Вони прикидаються твоїм другом, і вони починають тебе начебто підтримувати, а, попереджати. Тобто подивись, отам будь обережним, а отам будь обережним. Ну ти ж знаєш, що ти не такий вже сильний, не так у тебе там добре, ля-ля-ля, тільки я єдиний, хто тебе розуміє, я єдиний, хто тобі допоможе і так далі. І через деякий час у тебе з'являється відчуття, що ти ніщо, що ти ніякий, і що ти ні на що не годний. І навіть якщо ти про це не думаєш отак усвідомлення, усвідомлено, але воно у тебе отам десь як деяке відчуття того, що з тобою щось не так, і що ця людина, яка з тобою поряд, вона єдина, єдина, єдина людина, яка проходить через всі оце ці твої недоліки, єдина людина, яка на них не звертає уваги і любить тебе, тому що от просто ти такий, який є. І у те, тобі навіть в голову не приходить, що оця людина якраз і створила у тебе ідею про те, що з тобою щось не так. І до зустрічі з цією людиною в тебе все було добре. А от зараз ти з цією людиною і в тебе все погано. І ви знаєте, там же ситуація в тому, що як тільки ти допустив оцю ідейку, мислішечку, да, думочку про те, що з тобою щось не так у чомусь одному, там одразу звертається друге, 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 це як барі, це як плотина, да, як плотина створюється. Оце тече річка, і в неї а, течія, і все нормальненько, поки одна паличка не застрягла. Одна паличка застрягла, до неї друга, третя, четверта, п'ята, десята, і вже є плотина. Отак і є в нашому ставленні до себе. З'являється людина, яка начебто друг, і цей друг нам розповідає, що він єдиний друг на світі, який, на якого ми можемо розраховувати в нашому житті, що в нас більше друзей просто не може з'явитися, тому що у нас отака купа недоліків, і тільки він такий святий, готовий пройти через всі ці недоліки. І чим частіше він тобі про це розповідає, тим сильніше ти віриш в те, що з тобою щось не так. Ну і все. А потім в тебе немає ніякого шляху. Ніякого шляху. І, ну, я розумію, що одразу ж з'являється запитання, а що ж з цим зробити? А перше, я вам рекомендую по, просто по, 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 поспостерігати, з якими людьми ти відчуваєш себе неповноцінним. От начебто з тобою щось не так. Це перше. Друге, обов'язково складайте такі, ну, якщо в тебе, якщо тобі це потрібно, да? Дуже важлива штука е, вести журнал своїх досягнень. От я, коли я працюю зі своїми менті, я їм раджу, щоб вони робили журнал досягнень. Тому що коли вони цього роб-, це роблять, то тоді в них з'являється впевненість. І тоді буде таке, знаєш, от, тут от на одній чашці важелі а, у вас лежить тут ваша невпевненість і думка цього чоловіка, чоловіка, цієї людини про те, що з тобою щось не так, а на другій, да, чаші в тебе так перевагає, перевагає, перевагає думка інших людей, які тебе підтримують, які е, на твоєму боці. Ну і ще можу вам порадити, що дуже добре мати людину, яка в тебе вірить. Да, це, і я хочу сказати, що це повинна бути людина, з якою ти знаходишся в якомусь обміні, да, тобто, ну, їй можна гроші сплачувати за те, що вона в тебе вірить. Це правда, це працює. Да, а, ти можеш їй щось робити добре на, у відповідь в те, що вона в тебе вірить, ну і так далі. Тобто, а ви можете мати якусь людину, яка в тебе вірить, тому що це її обов'язок. І, і, і нормальненька, нормальненька, просто ти до неї приходиш, в неї робота тебе підтримувати, підтримати. І я хочу вам, знаєте, сказати, що, на жаль, чат джі пі ті не заміняє людину. Тому що від чату джі пі ті ти отримуєш відповіді, думки і так далі, але ти не отримуєш емоції. Ти ці емоції від чату джі пі ті повинен сам створити. А якщо у тебе брак позитивних емоцій і твої емоції з цим питанням пов'язані з негативом, да, то ти не можеш переходити через фільтр, цей фільтр один сам. Чат джі пі ті, на жаль, не знімає емоційного розряду. Заряду він знімає думки, може там допомагає якось, він може допомагати тобі в коучингі і так далі. До речі, у нас дуже класна програма «Антихаос» вийшла, тому що люди завдяки тим джі пі ті-сам, які вони від нас отримали, вони худнуть, вони час свій, свій приборкають, і вони ще зараз почали рахувати гроші для того, щоб прибрати фінансове бентеження. Да? Збентеженість, тому що якщо ти не розумієш на своїх грошах нічого, то обов'язково в тебе буде обов'язково тривога. А нафіг нам ще та тривога, коли у нас і так тривог вистачає в Україні. Так, друзі, на сьогодні зробіть, будь ласка, перелік задач, порахуйте ці задачі за часом, обов'язково впевніться, що, що ви а, на все виділяєте час. Якщо у вас це не виходить, нагадую, що тридцятого червня ми починаємо новий потік турбо тайм-менеджмент квесту, якраз про операційний тайм-менеджмент. І навіть якщо ти це проходив, я хочу сказати, що мати підтримку – це дуже гарно. Та це, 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 це гарна справа, коли поряд з тобою є хто, хто в тебе вірить, Іноді більше, ніж ти віриш сам. А ви знаєте, що компанія BogushTime – це наша фішка. Легко про складне, підтримка на сто відсотків, іноді навіть більше, ніж ти сам в себе віриш. Тобто реєструйтеся, реєструйте ваших друзів, реєструйте ваших рідних, діти після п'ятнадцяти років, ми їх вже беремо, щоб час вони не втрачали час свого життя. У нас так само дуже гарні результати після цього. Ми вас чекаємо і вам сьогодні гарного дня.